Ніколи не пийте алкоголь. Ніколи в житті, навіть один грам, навіть при якихось там розкладах, де ви в компанії, де ви не можете відмовити, де у вас день народження, де Новий рік. Хрень це все собаче. Я колись був алкоголіком, пив пиво кожен день, а по вихідних і п'ятницях бухав мощно. Компанії були гімно. Результат в житті був гімно постійно на одному місці в кращому випадку. Коли я закінчив цю всю історію, таке враження, що просто прозрів. Просто прозрів. Навколо мене зараз зовсім інша реальність, зовсім інші люди, зовсім інші заробітки. І навіть не про гроші тут історія. Понятно діло, це все буде в рази мощніше. У кожного, хто кине пити алкоголь навічно, навіть ні каплі ніколи. Значить, основна суть тут це оцей зв'язок. Я спілкувався з дуже багатьма духівниками, і були люди, які казали, що одна капля алкоголю на два-три роки повністю розвив-, розриває оці відносини, оцей зв'язок з Вселенною, з Богом, з енергією, з інтуїцією, хто як це називає, торсіонні поля в науці і так далі, вони руйнуються. І руйнуються дуже надовго. І ми тут ходимо як без інтернету, як без Wi-Fi. І не знаємо, які рішення в конкретній ситуації прийняти. Порушений сигнал, помехи. І відповідно, от тут найбільша біда. Тому алкоголь – це найбільший розводняк, який реально є. Тому з власного досвіду я гарантую тобі, що коли ти кинеш навічно алкоголь, у тебе сто відсотків поміняється життя, ти досягнеш всіх цілей і ти реалізуєш свій талант тут, на землі, як людина, і реально будеш щасливий.